Волинський прикордонний загін запрошує громадян України на військову службу за контрактом. Потрібні кандидати на заміщення вакантних посад інспекторів прикордонної служби в підрозділах, які охороняють кордон з Польщею та Республікою Білорусь. Також шукаємо фахівців зв'язку, операторів безпілотних авіаційних комплексів, водіїв, фельдшерів. Громадяни України можуть приєднатися до охоронців кордону, уклавши контракт на проходження військової служби. Переваги військової служби за контрактом у Державній прикордонній службі. Громадяни віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років можуть укласти контракт терміном на один рік, при цьому матимуть можливість адаптуватися до військової справи, перебуваючи впродовж перших шести місяців дії першого контракту в межах Волині. Навчання в спеціалізованих навчальних центрах Державної прикордонної служби та за кордоном. Виплата за укладення першого контракту від двадцяти чотирьох тисяч гривень. Гідне грошове забезпечення. Військовослужбовцям, які виконують завдання на українсько-білоруській ділянці кордону, додатково виплачується винагорода у розмірі тридцять тисяч гривень. Повне медичне та речове забезпечення. Обирай престижну професію прикордонника, приєднуйся до колективу Волинського прикордонного загону. Чекаємо вас за адресою: місто Луцьк, вулиця Стрілецька, шість. Додаткову інформацію з питань проходження військової служби можна отримати за телефоном нуль дев'яносто шість дев'ятсот п'ять тринадцять нуль один.